Це у нас стріляють дітки, які там першого року навчання, даємо їм постріляти. Ну, а також це мішень на 50 метрів, це пістолет. Також ми можемо там теж розминатись по такій мішені.
Криворізька федерація кульової стрільби підсумовує цьогорічний змагальний сезон. Найбільш успішним став виступ представників єдиного в місті центру кульової стрільби, що входить до складу ДЮСШ номер 7. Аліна Ткалик вже більше 5 років на спортивному вогневому рубежі. Торік виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу на чемпіонаті світу в Південній Кореї. Початок нового навчального року став для 18-річної спортсменки особливим. У складі збірної України та делегації криворіжців вона видала максимум на чемпіонаті Європи з кульової стрільби у Чехії.
Ми з моїм напарником Романом Березіцьким з Львівської області стали першими і також стали рекордсменами Європи серед юніорів у цих змаганнях. Ми стріляли з ним вправу ГП Мікс пара, це змішаний біг, стріляє хлопець та дівчина у парі. 40 пострілів, по два робить кожен. Так, виходить, постріл він, а потім я два постріли роблю, і так стріляється вправа.
Та не у парі єдиній. Дворазова рекордсменка України серед юніорів у стрільбі з пневматичної зброї не зупинилась на досягнутому та піднялась в результаті на кожну із сходинок п'єдесталу.
У мене ще є особиста медаль золота, срібна і дві бронзових особистих. Ну і також командні золоті. Це були мої такі перші змагання, з яких я, ну, міжнародні змагання, з яких я привезла дуже багато медалей. І це була така, ну, змагання, в яких я свою першу міжнародну золоту медаль.
Шестиразова рекордсменка України, призерка та переможниця чемпіонату Європи так продуктивно склався 2024 для Вікторії Рибувалової. Попри форс-мажор на змаганнях у Чехії, заслужений майстер спорту України вкотре підтвердила клас у стрільбі з гвинтівки по рухомій мішені.
Особистий результат на пневматиці – це друге місце. В мене ще була така форс-мажорна обставина, в мене зламалась гвинтівка. Все робили по ходу. <laughs> От, зі сльозами закінчувала, але в фіналі виборола, ну, друге місце. Також командою ми були першими, і на наступний день командою ми були третіми. А от коли ми перейшли вже на 50 метрів, тоді вже, зціпивши зуби, стріляли, <laughs> бо дуже хотілося мати золото. І я закінчила з рекордом. Остання якраз стріляла, закінчувала змагання, і це був рекорд на 50 метрів у вправі ГП-11А.
Майже одразу після чеського вояжу на криворіжців чекала Вінниця. Там пройшов традиційний чемпіонат України пам'яті заслуженого тренера Анатолія Кукси. Втома від європейських змагань не позначилась на результатах наших стрільчинь. У числі призерок та переможниць Кіра Федорова, Аліна Ткалик та Вікторія Рибувалова.
Важко виступати з таких великих змагань, як чемпіонат Європи чи чемпіонат світу. Тому що там вже пройшло велике напруження, а тут тобі ще знову треба показувати якийсь великий результат, на який також сподіваються всі. От, ну, попрацювали добре, дві золоті медалі з цього чемпіонату.
Я здобула там друге місце і третє в особистому, і ми зайняли перше і друге командою.
Жіноча делегація у Вінниці показала найкращий результат. Дещо схибили хлопці, але мають інше досягнення.
Наші хлопці, ну, трошки вони ще маленькі, тому особистих місць вони таких не зайняли ніяких, но зато у нас є виконання нормативів у них. Ми з Аліною Ткалик стріляли з ними у парах мікст, нові такі вправи. От, і зі мною хлопчик виконав норматив кандидата в майстри спорту, це Сурков Артем. А з Аліною стріляв Масоль Дмитро, він виконав норматив майстра спорту.
Новий змагальний сезон розпочнеться для криворізьких стрілків наступного року. Попереду наполегливі тренування та підготовка до нових всеукраїнських та міжнародних змагань. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.